У той момент, коли українські діти позбавлені можливості вчитися та спілкуватися офлайн, є організації, які допомагають їм розвиватися попри складний для країни час. Одна з таких – це кіношкола "Не по-дитячому".
Історія Миколаївської кіношколи нараховує вже 10 років. Починалося все це як гурток для дітей, які полюбляють кіно і театр. А потім все це розвивалося, приходило більше дітей, і ми зрозуміли, що нам потрібно теж рости, що нам потрібно своє приміщення, там, де ми зможемо все це розвивати і помножувати.
Викладачі кіношколи – це діючі актори та режисери миколаївських театрів, які навчають дітей основам акторської майстерності та мистецтва сцени. Кожне заняття є комплексом вправ з пластики, мовних і психотехнік, які будуть корисні кожному, а не лише майбутнім артистам.
Заняття кіношколи – це акторська майстерність. Що таке акторська майстерність? Це насамперед і робота з мовленням, це дикція, це чіткість, а також це якісь елементи хореографії. Для маленьких діточок це і віршики, і скоромовки, а також це робота з уявленням. Дуже багато дітей полюбляють саме етюди. А разом з викладачем діти розігрують різні ситуації життєві і розбирають потім, як правильно поступити, як неправильно, чому ти саме так поступив.
Здобувши високу репутацію в Миколаєві, кіношкола запустила власні філії в Одесі та Києві, які вже успішно працюють протягом кількох років.
У нас абонемент на 8 занять. Як правило, то діти ходять 2 рази на тиждень, вони можуть вибрати 2 зручних для себе дня і ходити. Але якщо дитина хоче ходити частіше, то вона може ходити частіше, хоч кожен день. Ну, от, але тоді абонемент оплачується частіше.
За 10 років роботи кіношкола "Не по-дитячому" зростила чимало артистів, які вже грають в театрі і знімаються у кіно. Її учні постійно беруть участь у зйомках різноманітних телевізійних проєктів у Києві.
Кіношкола робить все, щоб дитина потрапила в кіно. Це дуже важливо для нас. Шлях буває дуже легкий, буває нелегкий, буває довгий, буває дуже скорий шлях. От зіркові з'являються у наших учнів, і ми їм розказуємо про це, що це небезпечно і це ж хвороба, навіщо хворіти?
Щороку юні артисти долучаються до масштабної вистави, яку ставлять професійні режисери на великій сцені одного з миколаївських театрів.
Наші діти приймають участь у виставах, грають на професійних сценах з професійними режисерами, з професійними акторами. Я вважаю, що це велика честь. Наприклад, в моєму дитинстві такої перспективи не було і можливості. Її просто не існувало, я навіть не могла б подумати, що так можливо.
Вистави проходять на великій сцені наших миколаївських театрів.
Це була і «Спляча красуня», і «Золушка», і «Лускунчик». В цьому році ми ставили «Аладдин». Це було два состави з більш дорослими дітьми і більш маленькими.
Ну добре, Джине. Третє бажання. Я бажаю тобі свободу. Що?
Я займаюся в кіношколі вже 2 роки. За ці 2 роки я відвідала багато цікавих занять. Я прийняла участь у виставі «Аладдін». Там я зіграла роль Далі. Це служанка принцеси Жасмін.
Їй би хотілося, щоб донька була у безпеці, щоб вона не вешталась поміж люди і не наражала себе на небезпеку, і була у чистоті.
Олег навчається у кіношколі вже майже рік. Хлопець ділиться, що за цей час він став менше хвилюватися на сцені і повністю подолав страх камери.
Це був дуже класний досвід пограти на сцені з дуже веселими, кмітливими, талановитими дітьми та дуже класним режисером. Я це ніколи не забуду. Дуже дякую за це кіношколі.
Кожного року проєкт «Не по-дитячому» організовує для дітей з усієї України відпочинок у міжнародному літньому таборі «Аквалайф», що на курорті Кранево у Болгарії. Там, на березі Чорного моря, діти можуть не лише оздоровитися, а й беруть участь у купі цікавих івентів та знаходять нових друзів.
Про табір від кіношколи «Не по-дитячому» можна розповідати дуже довго, бо це було по-справжньому незабутнє. Кожного дня ми ходили на море, басейн, у нас була вільна година, тиха година. Ну, не завжди тиха, але година.
Ще мені дуже сподобались це класні вожаті. Ми з ними дуже гарно познайомились, і вони стали справжніми друзями для нас.
Кожного року кіношкола організує табори. У Миколаєві у нас є денний табір, куди ми беремо діток не тільки з кіношколи, але й усіх бажаючих з 9 до 18:00. Тож це дуже зручно для батьків, які можуть на літо трошки зробити цікавий досуг дитині. Ми возимо їх і до басейнів, і до музеїв, ще зоопарк. Ну, щось цікаве, вигадуємо щось цікаве. Також у нас є заняття. Заняття – це і англійська, і малювання, і акторська майстерність. До речі, діткам дуже подобається. І після табору деякі з них приходять до нас на заняття.
Та не тільки влітку кіношкола організовує для дітей незабутній відпочинок.
На весняних та осінніх канікулах кіношкола завжди робить поїздки до Європи.
Це і Діснейленд, це і Італія, Гардаленд. У цих поїздках діти можуть відвідати і цікаві місця історичні, і парки розваг. Тож для діток це і цікаво, і пізнавально.
Вже цієї осені кіношкола "Не по-дитячому" долучиться до телевізійного проєкту "Шкільна ліга сміху" і представить свої команди з Миколаєва, Одеси та Києва. Керівником миколаївської команди стане відомий шоумен, у минулому КВНчик, а нині програмний директор телеканалу "Март" Юрій Тазарачев.
22 серпня о 15:00 відбудеться кастинг в миколаївську команду, а також майстер-клас відомого гумориста та сценариста Олександра Станкевича. Чекаємо талановитих дітей від 10 до 17 років у четвер, 22 серпня о 15 у кіношколі "Не по-дитячому" за адресою Шевченко, 54. Деталі за телефоном, який ви бачите на вашому екрані.
Тож, якщо ваша дитина має натхнення, хист і жагу проявити себе, чекаємо на кастингу. Хто зна, а може, саме ваша дитина стане відомим коміком чи актором, а може, і президентом.